Рей Бредбері. Вбивство. Є такі люди, які в принципі не здатні піти на вбивство, заявив містер Бентлі. Наприклад? Запитав містер Хіл. Наприклад, я сам, а також безліч мені подібних. Нісенітниця. Нісенітниця? Ви не чули? Будь-яка людина здатна на вбивство, у тому числі і ви. Та навіщо це мені? Мене все влаштовує. Прекрасна дружина, хороша робота, безбідне життя. З якого дива мені когось вбивати? Заперечив містер Бентлі. Я зміг би вас штовхнути на вбивство. Даремно ви так думаєте. Це дуже просто. Містер Хіл задумливо обвів очима квартал невеликого містечка, що потопає у зелені. Якщо людина не має таких схильностей, ніхто не зробить із неї вбивцю. Я зроблю. Не може бути. Ви готові закластись? Ніколи у своєму житті я не закладався на гроші. Не маю такої звички. Чорт забирай, є ж така річ, як джентльменська парі, сказав містер Хіл. Ставка $1. Від долара до 10 центів. Слухайте, невже важко так поставити, га? Та будь ви хоч трошки шотландцем, те, що сумніваєтесь у своїй теорії, хіба вам шкода 10 центів, щоб довести свою нездатність до вбивства? Дивно ви жартуєте. Ми з вами обоє жартуємо і обидва не жартуємо. А довести я хочу лишень те, що ви нічим не відрізняєтесь від інших. Ви маєте вбудовану кнопку. Якщо я зможу знайти її і натиснути, ви підете на вбивство. Містер Бентлі невимушено засміявся, обрізав кінчик сигари, пожував її безтурботними пухкими губами і відкинувся назад у кріслі гойдалці. Пошукавши у розстебнутій кишені жилета, він вивудив 10-центовик і поклав на стійку перил. «Так і бути», – сказав він, і, подумавши, витяг ще одну монету. «Ставлю 20 центів за те, що я не вбивця. Як же ви збираєтесь довести протилежне?» Він хмикнув і задоволено заплющив очі. «Скільки років накажете чекати біля моря погоди? А ми з вами встановимо термін». «Та невже?» – Бентлі засміявся. «Звичайно, протягом одного місяця, рахуючи від сьогоднішнього дня, ви підете на вбивство».
Протягом місяця, кажете? Ну-ну. І він засміявся. Таке передбачення не лізе в жодні ворота. Заспокоївшись, він відстовбурчив язиком щоку. Сьогодні у нас 1 серпня, правда? Отже, 1 вересня заплатите мені долар. Ні, ви заплатите мені 20 центів. А ви вперті, як я подивлюсь. Ви мене ще не знаєте. Стояв ясний вечір наприкінці літа. Віяв прохолодний вітерець, комарі не докучали, дві сигари горіли рівно, а віддалік у кухні брязкав посуд, який дружина містера Бентлі опускала в мильну піну. Городяни виходили на відкриті веранди подихати свіжим повітрям та привітно кивали один одному. Ніколи в житті не вплутувався у таку безглузду розмову, зауважив містер Бентлі, з задоволенням втягуючи ніздрями повітря, напоєне запахом свіжескошеної трави. 10 хвилин обговорювали кримінальні нахили, посперечалися, чи кожен здатен піти на вбивство, і не встигли озирнутись, як уклали парі. Саме так, підтвердив містер Хіл. Містер Бентлі глянув на свого квартиранта. Містерову Хілу було років 45, хоча його трохи старили безпристрасні блакитні очі та землисте обличчя, порізане зморшками, мов в'ялений абрикос. Лиса голова робила його схожим на римського патриція, голос звучав напружено. І у всьому його образі прозирала якась чіпкість. Він упирався пальцями в підлокітник крісла, норовив схопити співрозмовника за лікоть, стискав руки, ніби молився, і вічно щось доводив. З того часу, як він зайняв кімнату наприкінці коридору, а було це 3 місяці тому, вони з господарем постійно розмовляли про це. Їх займали найрізноманітніші теми – весняні навали сарани, квіткові снігопади, сезонні бурі та похолодання, далекі країни. Та мало за що заходила розмова за доброю сигарою, що дає умиротворення не гірше ситного обіду. Згодом містеру Бентлі стало здаватись, ніби він знає цього приїжджого усе життя, з горластого дитинства і колючої юності до сивого волосся. І справді, досі у них не виникало жодних розбіжностей. Їхні дружні стосунки скріплювало те, що вони говорили без натяків і відступів, рухаючись прямою дорогою істини. А може, це тільки здавалось, вірніше подумав зараз містер Бентлі, тримаючи в руках сигару, що йому самому так здавалось. А містер Хіл чи то з вічливості, чи то з таємничості, Найлегший заробіток за все моє життя, сказав містер Бентлі. Це ми ще побачимо. Ви монетки тримайте при собі, вони вам скоро знадобляться. Містер Бентлі, немов у напівсні, повернув десятицентовики до кишені жилета. Не інакше, як зміна вітру, раптом вплинула на температуру його думок. Якоїсь миті внутрішній голос запитав: «Ну як? Чи здатний ти піти на вбивство? Вистачить духу?» «Давайте скріпимо нашу угоду», – сказав містер Хіл. Його рукостискання було холодним і чіпким. «Я не заперечую». «Гаразд, жирний черв'як, приємних снів», – кинув містер Хіл, підводячись із крісла. «Що?» – вигукнув містер Бентлі, вражений не так грубістю, як раптовістю цих немислимих слів. «Спи спокійно, черв'як», – повторив містер Хіл без тіні збентеження. Його пальці забігали по гудзиках літньої сорочки. Погляду містера Бентлі відкрився запалий живіт. На ньому виднівся застарілий шрам. Схоже, це було кульове поранення. «Зрозуміло тобі», – сказав містер Хіл, дивлячись у витріщені очі огрядної людини, що приросла до крісла. «Мені таке парі не на диво». Вхідні двері тихо зачинились. Містер Хіл зник у будинку. Коли на годиннику було 10 хвилин на першу, у нього в кімнаті все ще горіло світло. Містер Бентлі довго лежав у темряві без сну, але зрештою, навшпиньки, вибрався в коридор і вперся очима в містера Хіла. Той не спромігся прикрити двері своєї кімнати і тепер стояв перед дзеркалом, поплескуючи, оглядаючи і пощипуючи свій тулуб то в одному місці, то в іншому. А про себе неначе говорив: «Полюбуйся, дивися сюди, Бентлі, і ось сюди». А Бентлі дивився. Груди та живіт Хіла були спотворені трьома круглими шрамами. Біля серця тягнувся довгий шов, але в шиї короткий рубець. Спину посікли страхітливі борозни, ніби дракон рвав йому шкіру своїми пазуристими лапами. Містер Бентлі навіть прикусив язика і розчепірив руки. «Заходь, не соромся», – сказав містер Хіл. Бентлі не ворухнувся. «Спати час. А я ось любуюсь. Марнославство, марнославство. Скільки шрамів, одні шрами. Так, є чимало, це правда. Живого місця немає. Боже мій, уперше таке бачу. Звідки вони?
Роздягнений до пояса Хіл продовжував роздивлятись, обмацувати і пестити свій торс. Невже ти навіть і дотепер не зрозумів? Говори нормально. Розкинь мізками, старий. Він зробив вдих і видих, і знову вдих і видих. Чим можу служити, містере Бентлі? Я прийшов, щоб... Не мямли. Кімнату доведеться звільнити. Чого б це? До нас приїжджає мати моєї дружини. Брехня! Бентлі закивав. Нехай навіть і брехня. Чому прямо не скажеш? Вирішив мене позбутися і крапка? Так, так. Бо ти мене боїшся. Ні, я зовсім не боюсь. А якщо я скажу, що я не збираюсь звідси з'їжджати? Ти цього не скажеш. Чому це? Вважай, я вже сказав. Ні, ні. А що в нас буде на сніданок? Невже знову ця яєчня з беконом? Він схилив голову набік, вивчаючи короткий шрам. Прошу тебе, пообіцяй, що поїдеш, промовив містер Бентлі. Ні, відрізав містер Хіл. Будь ласка. Даремно плазуєш, не роби із себе ідіота. Ну, якщо ти маєш намір залишитися, давай скасуємо парі. Це як? Ось так? Боїшся самого себе? Ні, нічого я не боюсь. Шш. Хіл показав на стіну. Дівчинку розбудиш. Давай скасуємо. Тримай, ось моя ставка, ти виграв. Як божевільний містер Бентлі рився в кишені, поки не витягнув дві монети. Він із досадою жбурнув їх на комод. Але містер Хіл, як і раніше, оглядав свій живіт. Забирай, ти виграв. Я готовий піти на вбивство. Готовий, визнаю. Трохи почекавши, містер Хіл, не дивлячись, опустив руку на комод. Навпомацки знайшов монети, трішки побрязкав ними в долоні, а потім простягнув господареві. Забери їх. Бентлі відступив до порога. Я не візьму. Забери. Ти виграв. Заклад є заклад. Він у такий спосіб не вирішується. Хіл зробив крок до Бентлі, кинув монети йому в кишеню і поплескав зверху. Бентлі позадкував у коридор.
Я закладаюсь не просто так, сказав Хіл. Бентлі не міг відвести погляду від моторошних шрамів. Скільки ж чоловіків ти втягнув у цю суперечку? Вигукнув він. Скільки? Побачимось за сніданком, кинув містер Хіл і зачинив двері. Містер Бентлі лишився стояти за порогом. Навіть крізь зачинені двері він бачив ці шрами, ніби його зір і мозок здобули дар ясновидіння. Шрами від бритви, від леза ножа. Вони проглядали крізь дверне полотно, як очі на старих дошках. В кімнаті погасло світло. Скам'янівши над тілом, він чув, як прокинувся будинок, як по сходах застукали кроки, як пролунали крики. Ось-ось сюди налетять люди, завиють сирени, закрутяться червоні мигалки, захлопають дверцятами машини. У нього на товстих зап'ястях клацнуть наручники. Почнеться допит, і чужі погляди будуть дивитися на його здивоване, бліде обличчя. Але поки що він стояв над тілом і водив по ньому долонями. Пістолет упав у високу запашну нічну траву. Повітря було все ще заряджене електрикою, але гроза йшла, і до нього повернулася здатність бачити те, що відбувається. Його права рука сама по собі метушиться, як сліпий кріт, і довго даремно копалась у кишені, поки нарешті не знайшла те, що шукала. І тоді він відчув, як його неабияка маса потяглась до землі, осіла і ледь не звалилася на нерухоме тіло. Але сліпа рука потяглась, щоб заплющити витріщені очі містера Хіла, і на кожну остигаючу, зморщену повіку поклала нову блискучу монету. Позаду грюкнули двері, скрикнула Гетті. Він обернувся до неї із нудною усмішкою. Ось і програв парі. Почув він свій голос. Вбивство. Рей Бредбері. Гольф уночі. Було вже пізно, але все ж таки він не втрачав надії в останніх променях сонця швидко пройти 9 лунок. Однак сутінки згущувались дуже швидко, він навіть не встиг доїхати до гольф-клубу. Це високий туман, що приплив із боку океану, затуляв денне світло. Можна було розвернутись і поїхати у зворотній бік, але щось привернуло його увагу.
Вдивляючись у далекі луки, він помітив, що в цій напівтемряві чоловік 5 досі грають у гольф. Грали не двоє на двоє, а поодинці. Кожен, переслідуючи під деревами без партнера, тягнув свої ключки через галявину. Дивно, подумав він, і замість того, щоб повернути назад, в'їхав на стоянку за клубом і вийшов з авто. Чомусь він застиг на місці і почав здалеку спостерігати, як гольфісти замахуються ключками, посилаючи м'ячі у сутінковий серпанок. Гравці-одинаки, що бродили фервою, викликали в нього непідробну цікавість. Було в цій картині щось невиразно тривожне. Майже не роздумуючи, він підхопив спортивну сумку і поніс ключки до першої лунки, де застигли троє немолодих людей, які начебто чекали на його появу. Старе, подумав він, та не те, щоб зовсім старі, але йому було всього лиш 30. А тих уже позапорошувала сивина. Коли він наблизився, вони розглянули його засмагле обличчя і зустріли проникливий ясний погляд. Один із літніх гольфістів привітався. «А що тут відбувається?» – запитав молодик, і відразу відзначив безглуздість цього питання. Його погляд ковзнув удалечінь по майданчиках, де рухались ледь помітні самотні фігури. «Я просто не зрозумів». Виправдовуючись, хлопець кивнув у бік фервея, начебто вони тільки почали. Але хвилин через 10 м'яча не буде видно. «Хто-хто, а вони роздивляться», – почав розмову інший. «Ми й самі щойно приїхали. Чим пізніше, тим краще. Ніхто не заважає, можна подумати про це. Почнемо разом, а потім розділимось». «Це ж треба хитрувати», – сказав молодик. «Так», – підтвердив третій. «Але у нас свої резони. Хочеш, приєднуйся, тільки через сотню ярдів швидше за все залишишся один». Подумавши, молодик кивнув. «Я згоден», – сказав він. Один за одним вони виходили на майданчик. Ті замахувались ключкою і проводжали очима білі м'ячі, що відлітали у напівтемряву. В останніх проблисках світла вони рушили вперед, не кажучи жодного слова. Старий, що крокував у ногу з молодим гравцем, постійно поглядав на нього. Двоє інших дивилися перед собою теж мовчки. Коли вони зупинились, молодик ахнув. «Що таке?» – запитав старий. «Подумати тільки, знайшов», – вигукнув хлопець. «Навколо темно, хоч око виколи. А я як відчув, що воно тут». «Буває», – сказав старий. «Називай, як хочеш. Доля, удача, дзен. Я ж просто висловлююсь. Потреба змусила. Ну, давай бий».
Молодий чоловік подивився на свій м'яч, що білів у темряві, і нечутно позадкував. «Ні, я першим не хочу», – сказав він. Двоє інших людей похилого віку теж знайшли в темряві свої м'ячі і по черзі виконали удари. Один замахнувся, ударив по м'ячу і поодинці пішов далі. Другий замахнувся, ударив по м'ячу і так само розчинився у сутінках. Хлопець дивився їм услід. «Нічого не розумію», – сказав він. «Жодного разу в житті не грав з таким форсом». «За великим рахунком, це ніякий не форс», – озвався старий. «Так, варіація. Вони зараз підуть уперед. На 19-му грині зустрінемось». Хлопець ударив м'яч, і м'яч злетів у сіро-лілове небо. Десь ярдів за 100 м'яч впав в траву. А можливо, просто почулось? «Вперед!» – скомандував старий. «Ні», – сказав молодий гольфіст. «Якщо не заперечуєте, я піду з вами». Старий кивнув, випростався і запустив свій м'яч у траву. Далі вони рушили в повній мовчанці. Нарешті хлопець, який вдивлявся в ніч, що підступала, зізнався. «Я вперше бачу, щоб так грали. А хто ці люди, що їх привело сюди? До речі, а хто ж ви такі? І останнє запитання, та якого біса мене сюди принесло? Я тут як корові сідло». «Мабуть», – погодився старий, – «але згодом важливі зміни». «Згодом?» – перепитав хлопець. «Якщо я тут зайвий, то які можуть бути зміни?» Крокуючи вперед, старий дивився перед собою і більше не косився на свого молодого супутника. «Зелений ти ще», – промовив він. «Скільки тобі?» 30», – відповів хлопець. «Хлопчик ще зовсім. Стривай, розміняєш десяток шостий-сьомий, тоді, може статись, і ти дозрієш для партії у нічний гольф». «У вас це називається нічний гольф?» «Саме так», – підтвердив старий. «Буває, гравці тут з'являються зовсім пізно, годині о 7-й, а то і о 8-й. Просто виникає потреба зробити удар, пройтись ще раз і ударити. Так ось, поки сил вистачить». «А як ви дізнались, що дозріли для нічного гольфу?»
Бачиш, пояснив старий, неквапливо крокуючи вперед. Ми як один вдівці. Ні, звичайно, не в прямому значенні. Є такий вислів – вдова гольфіста. Так називають жінку, яка сидить удома, допоки її чоловік усі недільні дні зранку й до вечора пропадає у гольф-клубі. А часом ще й в суботу прихоплюється і серед тижня норовить урвати вечір. Ця справа так затягує, що витримати неможливо. Люди перетворюються на гольф-робота, а дружина не може збагнути, куди подівся її чоловік. Ну, а в нашому випадку йдеться про вдівців. Дружини сидять по хатах, але будинки ці холодні, ніхто не розпалює камін, обід готується через пень-колоду. Половина ліжка порожня, вдівці. Молодик перепитав. Вдівці? Нічого не розумію. Хіба хтось помер? Ніхто, відповів старий. Коли про дружину говорять вдова гольфіста, це означає, що вона сидить удома, допоки чоловік грає у гольф. Я тобі говорю про вдівців гольфістів, тобто про тих, хто втікає з дому, щоб побути вдівцями. Трохи подумавши, хлопець уточнив. Але ж удома на них хтось чекає? У кожному будинку є жінка, правда ж? А вже ж, підтвердив старий, у кожному будинку, у кожному будинку. Та тільки... Що тільки, поспішив молодик. Ти подивися на це з іншого боку, на ходу продовжував старий, вдивляючись у поле нічного гольфу. Є ж якась причина, яка в сутінках жене нас сюди, на фервей. Може, вдома нема з ким словом перемовитись, а може, слова сипляться градом. Постільні розмови затягуються до нескінченності, а може, припиняються на корені. У будинку цілий виводок дітей чи лишень одна дитина, чи зовсім порожньо. Привід завжди знайдеться. У кого грошей кури не клюють, у кого хоч кулею покоти. Як би там не було, цим одинакам, яких ти тут бачиш, раптом спало на думку, що є непогані місця, куди можна податись на заході сонця. І місце це поле для гольфу. Грай собі скільки душі завгодно, бий по м'ячу і вирушай його шукати, поки зовсім не стемніло.
Все зрозуміло, сказав хлопець. Так, і все. Будьте певні, підтвердив хлопець. Я вас зрозумів, чудово зрозумів. Тільки не думаю, що мене самого колись ще потягне сюди наприкінці дня. Покосившись на нього, старий кивнув. Схоже, ти маєш рацію. Якщо таке і станеться, то не скоро. Так через 20-30 років. Занадто в тебе рівна засмага, надто пружна хода. Сам ти зараз на коні, відразу видно. Приїжджайте сюди опівдні, зіграєш справжній форс. А нічний гольф зачекає. У темряві ноги моєї тут більше не буде, сказав хлопець. Це все не про мене. Будемо сподіватися, відповів старий. Ось побачите, сказав молодий. Гаразд, з мене вистачить. Далі я не піду. Схоже, ударив м'яч у саму траву. Нишпорити тут без толку. І то правда, зауважив старий. І вони повернулись назад крізь туманну імлу, начебто ступаючи травою. Позаду так само рухались з різних напрямків самотні гравці. Біля будівлі гольф-клубу молодик подивився на старого, який здався йому зовсім давнім, а старий подивився на молодого, який здався зовсім юним. І все ж, на той випадок, якщо повернешся, заговорив старий. Тобто, якщо повернешся сюди в сутінках, якщо надумаєш зіграти партію, яку почнеш з трьома іншими гравцями, а закінчиш поодинці, повинен тебе про дещо попередити. Про що ж цікаво? Є одна тема, яку не можна починати, бродячи тут по вечірній траві. І що ж це за тема? Сімейне життя, прошепотів старий. На прощання він потиснув хлопцеві руку, почепив на плече свою сумку із ключками і пішов. Вдалині над полем для нічного гольфу згустилась непроглядна темрява, і гравців, що спізнились, було вже не видно. Засмаглий, ясноокий хлопець розвернувся, дійшов до стоянки, сів в авто і натиснув на газ. Рей Бредбері. Гольф уночі.